Я хочу в школу писати, слухатись буду вчительку. Я люблю читати.
Анжеліка уявлення і про школу, і про вчительку уже має. Мама Людмила, маючи досвід зі старшими дітьми, готувала доньку до навчання. У перший клас дівчинка йде охоче.
Ми, батьки, робимо інколи помилки, стараючись натаскати дитину, щоб вона побільше знала всього. От, і вже на досвіді, ну, скажімо так, уже з сьомою дитиною я зрозуміла, що найголовніше її підготувати психологічно, щоб вона не боялася, щоб в неї не було цієї тривоги, от, щоб вона йшла, ну, зробити якесь таке свято з цього.
Пам'ятає себе першокласником і свою першу вчительку, і заступник Житомирського міського голови Олександр Бочковський. Невеликі, проте потрібні подарунки до школи – це лише частина постійної турботи влади про дітей, зазначив посадовець.
Дітки з багатодітних сімей отримали комплекти там, де є зошити, картон, олівці, ручки, тобто все, що необхідно для дитини, яка йде в школу. От. А 18 комплектів разом з портфелями отримали дітки-сироти. Це ті дітки, які через день підуть в перший клас, перший раз в перший клас. Тому це такий подарунок для них від міської ради.
Окрім подарунків, діти також переглянули лялькову виставу та погралися з артистами театру і батьками.